За останні кілька днів ворог значно збільшив інтенсивність обстрілів. В хід пішли навіть балістичні ракети. Тож ми вирішили дізнатися, як українці реагують на сигнал повітряної тривоги.
Реагуємо.
А як?
Уходим за дві стінки.
Да. Більше всього за дві стінки, да.
Зрозуміло.
І на роботі, і вдома так само.
Якщо чесно, ні.
Ні? Ні.
Ну, да.
Тяжело, По-разному.
Ви не спускаєтесь нікуди, чи може за дві стіни ховаєтесь?
Ні, за дві стіни ховаємось. Якщо вдома.
А якщо не вдома?
Ну, тоді де-то, де ближче Прибігаю.
Метро. Метро.
У метро, якщо є. А якщо немає, то
Никак.
Не ховаєтесь ні в укриття?
Никуда не отрывается.
А ви?
Нервово.
Нервово?
Да.
Ховаєтесь в укриття?
Ні, не ховаюсь. Але нервово.
Нервова система вже звикла.
А ви кудись ховаєтесь чи.
Ні. Ні. Ну, на вулиці більш-менш спокійно себе відчуваю. Якщо знаходжуся в квартирі, то стараюся за двома стінами сховатися. Це максимум.
Ховаюся одразу.
В укриттях чи за стінами?
А якщо є поблизу укриття, то звичайно в укриттях. Але або в метро одразу спускаємось, бо минулого разу ми потрапили якраз під обстріл тут на Льва Толстого. Ось, то ми одразу сховалися назад в метро, спустилися на платформу, переїхали на найглибшу станцію Печерська і там ховалися 4 години. Тому якби боїмося. Тому раджу усім обов'язково ховатися в укриттях і щоб вони були відкриті.
Ну, коли повітряна тривога, взагалі, скажімо так, переглядаю телеграм-канали. Якщо там є спуски ракет чи загроза такого плану, то, ну, біжу їх кудись ховатися. Але якщо, наприклад, зліти в Білорусі, як були, скажімо так, ну, на аеродромах, скажімо так, тестові, скажімо так, взльоти, то, ну, спокійно.
Взагалі на розслабоні. На передку нема повітряної тривоги, ви знаєте? Там просто летить і все.
Як всі. Погано, хвилююся.
А ви кудись тікаєте, чи, можливо, вам не реагуєте?
Не завжди, ні. Реагую, звісно, але не завжди. Спускаємося на мінус другий поверх, але не завжди, відверто скажу. Здебільшого між двома стінами.
Бога.
Ніяк.
Не тікаєте? Ні?
Ні. Я всю війну провів в Києві, ні разу нікуди не тікав. Але це, власне, моя думка, нікому її не нав'язую.
Я взагалі-то не з Києва, але у нас в Запоріжжі теж дуже
Ну, ви тікаєте в укриття, чи можливо.
Страшно. А ми настільки вже звикли, що ми навіть вночі не підіймаємося, я вам скажу так. В нас постійно бомблять, тому в нас регіон такий, це ж прифронтова зона, Запоріжжя та Запорізька область. У нас кожної ночі прильоти, ми взагалі-то дуже складно. У нас діти не можуть працювати навіть онлайн, тому що я починаю пару, я викладач, я починаю пару, при цьому 15 хвилин майже все, повітряна тривога, ми розходимось. Після повітряної тривоги, там деякий час ми поспілкувалися і все, дуже складно, дуже складно.
В залежності, що <laughs> летить. Якщо я бачу, що летять балістичні ракети або щось дронів, я збираю дітей і ми спускаємося до паркінгу.
А як коли ви не ховаєтесь?
А коли злітає ту в там Білорусі, тоді ми не ховаємося.
Ага.
Як я реагую? Напевне, більш спокійно, ніж раніше. Раніше кожен раз ходили в укриття, зараз залежно від ситуації.